Український президент підписав новий пакет так званих особливих санкцій проти російських компаній та громадян Росії. За словами Зеленського, вони вдарять по багатьох російських фінансових схемах, зокрема криптовалютних. Ці санкції мають закрити фінансові потоки близько сотні фізичних та понад півсотні юридичних осіб з Росії. За словами українського президента, санкції мають значно ускладнити життя росіянам, які фінансують війну проти України.
Тільки через одну компанію, яка тепер вже у санкційному списку, і тільки від початку цього року, тобто до санкцій, росіяни провели кілька мільярдів доларів, і в основному це саме для потреб їхньої військової промисловості. Загалом в пакеті сьогодні санкції проти 60 юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції, наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу. Також в пакеті 73 фізичні особи, всі громадяни Росії. По них санкції також будемо синхронізовувати.